Second Home – це проєкт кластера в межах ініціативи Victory Projects, який практично запрацював на другий день повномасштабного вторгнення. За весь час Великої війни з України вимушено поїхало 7 мільйонів людей і ще більше релокувалось всередину країни. Для багатьох із них Львів став місцем тимчасового прихистку. В місто прибували сотні тисяч людей. Колеги з IT-компаній Сходу та Півдня приїжджали до Львова щодня. Всі потребували тимчасового прихистку. Тому Львівський ІТ-кластер долучився до допомоги місту. В доволі короткі терміни нам вдалося облаштувати 7 центрів для тимчасово переміщених осіб, де облаштували усім необхідним 1200 спальних місць. Опинитися у чужому місці з мінімум речей – це важко. Щоб полегшити цей удар, завдяки нашим партнерам ми організували безкоштовне харчування. Так вдалося забезпечити понад 25 тисяч безкоштовних обідів. За кілька місяців існування проєкту Second Home прихисток у наших центрах знайшли понад 11 тисяч людей, серед яких майже 4 тисячі IT-спеціалістів. Сьогодні у центрах проживають ще понад 500 людей. Ми вдячні нашим компаніям та партнерам, які долучилися до підтримки та втілення ініціативи Second Home.